Всім привіт-привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Angel Taro. І зараз зробимо розклад на тему, що відбувається в його житті. Загадуйте чоловіка, да, подумайте про чоловіка, про якого б ви хотіли знати, що там насправді відбувається. І ми подивимось, карти покажуть. І так, що відбувається в його житті? Що в тебе на душі робиться? Вибирав, вибирав і довибирався. Да? Чоловік достатньо тривалий час не міг визначитися між чимось. Да? Обираю, обираю і не знаю, що краще. <laughs> Бачите, в результаті, власне, тому що не зміг вчасно зробити потрібний для себе вибір, да? Або затягував з тим, щоб визначитись, або з ким краще, або куди краще. І він до цього часу не визначився. І, власне, тому що він не визначився, він завів себе у борги, він завів себе в якусь таку глибоку яму, з якої вибратися не може. Емоційно тепер застряв. Якщо раніше він розумів, що так, треба щось якось визначатися, не визначився, і все. І тепер вже пізно це робити. Да? Вже його і емоційно накрило, і вже ті можливості були втрачені. Змінити на даний момент він нічого не може, тому що на даний момент в нього тепер варіант для того, щоб щось змінилося, йому потрібно поставити в чомусь крапку і починати вже рішуче діяти. Причому сам вже не справиться. Да? Вже йому потрібен чоловік, який зможе вивести його з тієї ситуації або з цієї ситуації болота. Ну, хіба що він може сам по собі стати імператором, але тут тільки через покровителя. Що в нього на даний момент? Матеріальні втрати, величезні втрати. Він втрачає навіть те, що в нього було зароблено раніше. І це витрачається на те, щоб, по-перше, показати іншим людям, що я ж молодець, я ж імператор, да, я ж живу краще, ніж дозволяють йому його можливості. Ще йому в деяких моментах навіть приходиться переплачувати за те, за що платити взагалі не потрібно було б. І це ще може бути, от, наприклад, людина ну, елементарно хоче купити собі продукти, да, якісь. Вчора він побачив, що ці продукти можна було купити там за 100 гривень. Да? Сьогодні вже вони 200. І він такий, блін, оцю сотню переплачуємо. Ну, ми беремо в більш глобальних планах, да, на ці моментах. Це, наприклад, могло бути житло, яке по якимось причинам подорожчало, йому доводиться його купляти, квитки, які могли подорожчати. Да? Це може бути ремонт чогось, автомобіля там чи ще щось. Може, навіть йому доводиться вкладатися в здоров'я.
Це можуть бути різні моменти, але це все через те, що в свій час він не зробив правильного вибору, да? Не вклався туди, куди треба було. Настільки затягнув, що вже зараз пізно щось міняти. А він знає, що це йому по справедливості. Да? Ну, так мало бути. Не треба було тягнути, не треба було затягувати. Тим не менше, на даний момент він все ще продовжує пускати своє життя на самотік. От як іде, так іде. Хай собі йде, і цей вибір сам по собі зробиться. Не зробиться. Він хоче одною попою на двох стульчиках. Да? Він хоче втримати і одне, і друге. Це може стосуватися. Якщо це особисте життя, то йому потрібна і та жінка, і та жінка. При цьому він не розуміє, що він вже в результаті не хоче ні тої, ні тої. І він знає, що з одною з них потрібно поставити крапку, з якою з них він так і не визначився. Того, що знаю, що треба, але я цього не роблю. При цьому старається тримати марку «Я красавчик». І у спілкуванні з різними людьми він може показувати: в мене все класно, в мене все прекрасно, я от такий от. Хоча строїть себе імператора, да, а по факту він всього-навсього паж кубків, навіть не лицар, паж кубків. Обіцянка-цяцянка з розбитим серцем і з величезними матеріальними втратами. Знову ж таки, повторюсь, через те, що сильно щось затягнув. На дні колоди в нього королева Пентаклі. Да? Людина напряму думає про якусь жінку. Це жінка стабільна, жінка, з якою достатньо тривалий час були вияснення стосунків. Власне, та жінка, яку він не обрав. Зараз він про неї думає. Зараз він розуміє, що повернути її, скоріше за все, буде важко, тому тут два виходи. Або спробувати якимось чином з нею домовитися, або подивитися, де він може їй допомогти. Якщо я їй допоможу, то, можливо, вона мені пробачить. Розрахунок на гроші, да, на те, що він їй за щось заплатить, да, або він зможе в неї вкластися. Хоча по факту пом'якшити її серце, да, <laughs> або оце холодне крижане серце якимось чином зробити тепленьким, в нього не вийде. Навіть якщо він там буде, ми з тобою друзі і все тому подібне. В бізнесі. От в бізнесі або в роботі є чоловік, який має величезний на нього вплив. І він думає, що цей чоловік допоможе йому хоча б зберегти його гроші. Тому він довіряє йому ці гроші, або, можливо, вони там вкладаються разом в щось, да, якимось чином будують плани, ой, там в мене там щось вийде. А не вийде. Гроші будуть вкладені, а результату ноль. Да, ці гроші будуть, ну, вкладені і там і залишаться вони. Вони ніякого результату не принесуть. А ще в нього є спірні моменти з молодим чоловіком. Вони ніби як планують щось класне, да? Вони ніби як обговорюють, яким чином можна було б втілити якісь свої ідеї, проекти, або, знову ж таки, яким чином можна було б зберегти хоча б те, що є. Ну, в нього не вийде. На жаль, от в людини просто повно... От не хочеться погані слова казати, да, але чоловікові можна тільки поспівчувати. На душі та сама ситуація. Да? На даний момент хоче прояснити якусь ситуацію з чоловіком, на даний момент розуміє, що можна було б розібратися в тому, чого я нічого не можу робити. Да? От дивися, все почну з понеділка, да? Завтрашнього дня. В нього всі його починання завтрашнього дня. Завтрашнього дня я почну робити то-то, то-то, я почну робити зарядку. Да? Завтрашнього дня я починаю там вкладатися в бізнес. Завтрашній день наступає, він робить все, що завгодно, тільки не вкладається. Да? Він закривається від того, що потрібно щось робити. Ай, тоді це вже буде післязавтрашній день. Да? І його ці от починання залишаються на рівні фантазії, на рівні, ну, по карті зірка, я планую, я мрію, колись я буду класним професіоналом, колись мені повірять, колись в мене будуть вкладатися. Ну, колись, може, і будуть, але не факт. Да? Плани зовсім не співпадають з його реальністю. Якщо подивитися, що в нього робиться на душі, ну, от в особистих стосунках, є величезна пристрасть, є величезне бажання, ну, творіть і витворять, да? Хочеться пристрасті, хочеться сексу. Але далі переписок, якихось зідзвонів діло не заходить. Навіть якщо в нього є, поруч з ним є якась жінка, ну вони зараз в блоці. От хтось когось заблокував навіть на рівні емоційному. Да? Спілкування може бути, перекинулися кількома словами. Так, це може бути, домовитися між собою вони не можуть, тому що чоловік на даний момент вже мріє про іншу жінку. Він вже думає, яким чином можна було б побудувати життя з іншою жінкою, або елементарно він відходить від стосунків, тому що на першому місці в нього зараз робота, реалізація і те, що може принести йому гроші. Якщо з цією жінкою, з якою він зараз поруч, вони і разом, то тут чисто матеріальна вигода в нього від неї, в неї від нього.
Починаючи від того, що оренда квартири так буде дешевше, да, там, або вона йому там їсти приготує, чи ще щось таке. Це не про кохання. Так, це про пристрасть, але це не про кохання. Причому цієї пристрасті вже немає. Він вже десь в фантазіях з іншою. І при цьому всьому він бачить, що в нього все летить, да, він бачить, що він не може з цим всім справитися, він буде старатися повертатися до тих людей, які йому рідні, які йому близькі, може з родичами спілкуватись, да, може зі своїми колишніми починати переписуватися, спілкуватися, тому що потрібно налагоджувати мости з тими, кого втратив. Але від нього закриваються по факту. Да? Люди вже розуміють, що від нього можна чекати і в яке болотце він може тебе затягнути. Тому, ну, так собі в нього ситуація. Дуже конфліктний. На даний момент в нього багато конфліктів з людьми, з якими б він би хотів дружити. І єдиний вихід, який він зараз бачить, це все ж таки підключати свої старі зв'язки. Давай я тобі допоможу, а ти мені. Ситуація приблизно така. Як в нього справи? Ну так собі в нього справи. Якщо по центру в нього п'ятірка пентаклів, самі розумієте, людина зараз сильно втрачає гроші. Матеріальні втрати. Хоча оптимізм він старається тримати. Він думає, що колись воно все ж таки <laughs> має, оця чорна полоса, вона повинна закінчитись. Ну, хай помріє не найближчим часом, можливо, набагато пізніше. Приблизно така ситуація. Я вам щиро вдячна за те, що ви приходите до мене на розклади. Буду вдячна вам за лайки і коментарі, кого ви загадали і що в нього там відбувається, і яким чином програються оці розклади і ці процеси. До нових зустрічей. Пока-пока.